сімдесятьма іграшками ручної роботи прикрасили першу новорічну ялинку у Запоріжжі, яку розташували в укритті. До процесу долучилися лікарі та військові, які боронять запорізький напрямок, а також місцеві жителі. Серед них Анастасія Терещенко разом зі своєю трирічною донечкою.
Вирішили, що це цікава подія і як для дитини, так і для дорослої. Тому запросили друзів і прийшли. Нам сподобалося, ми встигли прикрасити ялинку, сама дитина повісила, щастя повні штани.
Разом із дев'ятирічною донькою прикрашати ялинку прийшла і Юлія Башакова. Жінка каже, вирішили долучитися тут і до майстер-класу зі створення іграшок.
Будуть робити янгола, здається, різдвяного янгола, який принесе нам перемогу.
Як вважаєте, необхідні такі заходи зараз в Запоріжжі?
Так, звісно, бо зараз, на жаль, у дітей не вистачає комунікації, не вистачає свят нашим дітям. Тому, звичайно, це необхідно і тим паче в безпечних умовах.
Прикраси для ялинки створювали майстрині із Запоріжжя та Києва, розповідає організаторка заходу Олена Шевчук.
Вишивали дівчата під час вибухів, бо ми переписувалися, коли були ці вибухи, да, в Запоріжжі, вони сиділи в коридорах, вишивали, і їм ставало легше. Всі, хто вишивав, вони всі молилися, тобто кожна кулька – це ще й такий оберіг для нашого міста. Це автентичні іграшки, на яких автентична українська вишивка.
Загалом майстрині створили двісті іграшок. Ними планують прикрасити також ялинку у різних районах Запоріжжя, управлінні Де Ес Ен Ес, перинатальному центрі, театрі молоді та в одному з місцевих храмів. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.